Пренатальний скринінг та діагностика або пренатальне генетичне тестування. Це наша задача запобігання вродженим вадам розвитку, що включають в себе скринінг і діагностика. Яка різниця між генетичним скринінгом та генетичною діагностикою на пренатальному рівні? Кожен з нас турбується за здоров'я своєї дитини. Що казати про здоров'я своєї майбутньої, ще не народженої дитини? В арсеналі можливостей ІКСІ клініки це і пренатальний скринінг, і діагностика, тобто пренатальне генетичне тестування для того, щоб запобігти вродженим вадам розвитку, для того, щоб запобігти зупинці вагітності і іншим проблемам. І пренатальний скринінг, і діагностику проводять для виявлення генетичних аномалій на ранніх етапах вагітності. Вони дозволяють майбутнім батькам отримати інформацію про здоров'я майбутньої дитини. Яким чином? Для цього є найрізноманітніші методи, як скринуючи, так і діагностуючи. Це може бути тестування неінвазивне НІПТ, це може бути стандартне каріотипування клітин біоптату ворсин хоріону після культивування, без культивування, аналіз амніотичної рідини, аналіз інтерфазних ядер за допомогою ФІШ, молекулярне каріотипування, коли ми визначаємо сегментні анеуплоїдії, які можуть призводити, наявність яких можуть призводити до порушення психомоторного розвитку, розумової відсталості. Ми можемо проводити на пренатальному рівні ДНК-діагностику конкретного моногенного захворювання. Ми можемо проводити і повногеномне, і повноекзомне секвенування. Все залежить від того, які показання для проведення генетичного дослідження під час вагітності. Що даємо, які можливості скринінгу і діагностики? І скринінг, і діагностика допомагають виявляти генні і хромосомні аномалії на ранніх етапах вагітності, дають інформацію щодо рішень ведення вагітності. Дають можливість планувати, надати медичну допомогу та підготуватись до народження дитини, якщо є такі показання з особливими потребами. Зменшити тривоги батьків дозволяють шляхом підтвердження нормального розвитку плоду. Але скринінгові тести не дають остаточних діагнозів, вони тільки оцінюють ризики. Остаточний діагноз дає пренатальна діагностика, дають або аналіз біоптату ворсин хоріону, або аналіз амніотичної рідини. Також недоліком є, що деякі генетичні аномалії можуть залишитись невиявленими навіть за допомогою найсучасніших тестів. Серед них це таке явище, як аутизм, яке є многофакторним, і визначити певними генетичними аналізами виявити аутизм неможливо. Пренатальний скринінг, дослівно скринінг – це відбір, просіювання, пошук, це виявлення певного стану, хвороби або носійства хвороби серед клінічно безсимптомних осіб. Що стосується пренатального скринінгу, це ультразвукове дослідження, маркери, біохімічний аналіз крові, маркери і неінвазивний пренатальний тест, коли виявляють ДНК плоду, який циркулює в крові матері. НІПТ може передбачити анеуплоїдію. Він виявляє анеуплоїдію та інші генетичні аномалії з високою точністю. Але якщо у нас позитивний результат НІПТу, ми обов'язково повинні наступним кроком, наступним етапом провести генетичну діагностику, підтвердити або спростувати результати неінвазивного пренатального тесту. Отже, пренатальний скринінг включає в себе неінвазивні тести, які як ультразвукове дослідження, так і біохімічний і неінвазивний пренатальний тест оцінюють ризик наявності певних генетичних аномалій та вроджених вад у плоду. Пренатальна діагностика – це вже наступний крок, інша сторона генетичного тестування плоду. Пренатальна діагностика або підтверджує, або спростовує наявність генетичних аномалій та вроджених вад у плоду за допомогою або аналізу біоптату ворсин хоріону, або амніоцентезу. Щодо показань для Для проведення пренатальної діагностики це позитивні результати скринінгу, це вік матері більше 34 років, народження дитини з хромосомною патологією в анамнезі, історія родини, яка обтяжена наявністю хромосомної патології у одного з подружніх пар, аномальні біохімічні маркери або аномальні показники при ультразвуковому обстеженні. Тож наша задача провести, підтвердити або спростувати наявність генетичних аномалій вроджених вад плоду за допомогою якомога прискіпливого аналізу на 10-13 тижні вагітності зразків ворсин хоріона. Це амбулаторна процедура з трансвагінальним доступом, нетравматична, без болю, виконується навіть і при багатоплідній вагітності, і попередній результат аналізу ми маємо вже через 3 години, остаточний наступного дня. Аналіз пренатальна діагностика дозволяє нам заспокоїти і подружню пару, вести надалі вагітну з отриманим результатом і бути спокійним щодо здоров'я плоду майбутньої дитини. Це і є наша задача отримання з вами вагітності з здоровою дитиною. Це запорука успіху програм екстракорпорального запліднення в нашій клініці.